Привіт, друзі! Вітаємо з початком рангового сезону. Минулого року ми вже розповідали про зміни, котрі зачепили рангові ігри, а саме анонімний вибір чемпіонів, зміну черговості вибору, рекомендації щодо збірок, а також про боротьбу розробників з сервісами-компаньйонами. Це був далеко не повний список нововведень. Цього року ми побачимо більш цікаві та глобальні оновлення. З вами HasagiUA, вітаємо в огляді попередніх змін рангової черги. Тепер ваш ранг буде скинутий декілька разів на рік, а саме на початку та в середині року. Фактично, це вже знайомі нам спліти, котрі ділили рік на 4 частини. Тепер сплітів буде 2, і наприкінці кожного ви будете отримувати винагороду. Так, починаючи з 13-го сезону, ми будемо бачити 2 образи переможців на рік, але щоб отримати їх, більше не потрібно мати ранг від золота та вище. Цікаво? Що ж, слухайте далі. Здебільшого подібне оновлення ми бачимо через розуміння розробниками відсутності необхідності грати цілий рік заради досягнення свого максимального рангу. Також це досить цікавий інструмент, щоб підвищити популярність рангових ігор протягом року. Скидання рангу перед другим сплітом буде не таким жорстким, як у січні. Другого передсезоння не буде, тож не потрібні й настільки кардинальні зміни, щоб змушувати гравців заново заробляти собі ранг. Якщо ви будете мало грати у першому спліті, не хвилюйтеся. По вас рангове скидання в середині сезону вдарить ще слабкіше. Кожен спліт ви зможете отримати повний набір нагород – іконки та емоції, рангові рамки і ранговий образ. Також додана здобич, яку ви будете отримувати в міру сходження. Крім того, тепер для отримання рангових образів не потрібно золото. Заробити образ зможе кожен, разом із кольоровими схемами, які залежать від підсумкового рангу. Образ, як і раніше, відображатиме ваше фінальне рангове досягнення, але тепер його можна заробити і чистою завзятістю. Проте, якщо у вас немає золота, зробити це буде непросто. Щоб заробити образ на низьких рангах, потрібно зіграти набагато більше ігор. У теорії ви можете отримати образ, але зовсім не факт, що вам це вдасться. На цьому все. Протягом відео з вами були канал HasagiUA та Майя Ведернікова. Якщо відео вам сподобалося, найкращою підтримкою автора будуть лайк, підписка та коментар. До нових зустрічей, ще почуємося! Зміну черговості вибору. Блін, як правильно. Скидання рангу перед... Як правильно, блін. Кожен спліт ви отримуватимете. <clears throat> Зараз все буде. Кожен спліт ви отримуватиме. <laughs> Женя точно куди ти це вставить. Отримуватимете. Отримуватимете. О. Кожен спліт ви отримуватимете. <laughs> Та ні, вроді правильно. Кожен спліт ви отримуватиме... Женя! Щось за плітушки. Але тепер його можна... <laughs> Це я сьогодні тренділа півдня, блін, на студії. В мене вже язичок заплітається, простіть.